Вже за тиждень розпочинається сезон літніх відпусток та шкільних канікул. Аби цей період пройшов безпечно як для дітей, так і дорослих, варто дотримуватись правил безпеки. Щороку з настанням літа фіксується збільшення кількості надзвичайних ситуацій, утоплення, пожежі, травми. Часто причиною є необачність, порушення правил безпеки на воді та з вогнем або ж відсутність нагляду з боку дорослих. Про основні правила літнього відпочинку нам розповість Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС у Вінницькій області. Вітаємо вас! Найбільш приємним і корисним відпочинком влітку є саме відпочинок на воді. Які правила саме для такого відпочинку?
Так, дійсно, безпечний відпочинок влітку – це один із основних чинників як для дорослих, так і дітей. І рятувальники дуже стурбовані тим, що люди зачасту ігнорують усіма нашими застереженнями. Якщо ми говоримо про відпочинок поблизу водойм, то маємо пам'ятати, що дорослі ні на мить не мають залишати дітей без нагляду та й самі дотримуватися елементарних правил безпеки. Це в жодному разі у стані алкогольного сп'яніння не заходити у воду, контролювати свій стан здоров'я, оскільки люди, які мають хронічні захворювання, довго перебувати у водоймі просто не можуть. І заходження у воду має бути поступовим, починаючи від 5 до 7 хвилин.
Літо – це ще й канікули. Які правила безпеки батьки мають обов'язково пояснити дітям перед тим, як залишити їх вдома, на вулиці чи самостійно?
Наразі у всіх закладах освіти області надзвичайники проводять превентивну роботу напередодні літніх канікул. Ми закликаємо як педагогів, так і батьків дітей слідкувати за їх дозвіллям. Дітям потрібно нагадати про основні правила пожежної безпеки, застерегти від того, що сірники та запальнички не є іграшками в дитячих руках. Діти мають проводити своє дозвілля у безпечних місцях. Звісно, не ходити поодинці до місць, де є водойми, тобто ставки та річки, у ліс, ну і гратися у безпечних місцях, тобто забути про відвідування закинутих будівель, а також залізниці. Під час такої превентивної роботи ми розповсюджуємо інформаційні листівки, які розробили в Державній службі надзвичайних ситуацій спільно з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ.
Які найчастіші надзвичайні ситуації трапляються з дітьми влітку і як їх уникнути?
Одними із найчастіших ситуацій, які трапляються із дітьми влітку, це, я вже повернуся, це є все ж таки правила безпеки перебування поблизу водойм. Діти дуже часто залишаються без нагляду дорослих і влітку у спеку намагаються охолодитися, пірнають у ставки та річки.
Зазвичай це є ті місця, які не обладнані для відпочинку. Також дуже часто виникають пожежі, які спровоковані дитячими забавками.
Нашим глядачам нагадую, нам прокоментувала Оксана Урбанська, речниця Головного управління ДСНС України у Вінницькій області.